Ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а за вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти чарівні. Це, дітки, був віршик про весняну квітку тюльпани. Я хочу, щоб ми зараз уважно розглянули, як виглядає ця квітка, тому що сьогодні ми будемо її створювати завдяки аплікації. Давайте розглянемо уважно. Мій тюльпанчик уже розквітнув повністю. Бачите, такий повний бутон у нього. Пелюстки овальної форми, але коли вони разом, вони створюють такий, таку хвильку. Один, два, три, бачите? Тоненька зелена стеблинка та продовгувасті листочки. Ось розгляньте мій тюльпанчик. Квіточки тюльпанів бувають не лише червоного, але й жовтого, білого та чорного кольорів. А бувають різнокольорові, помаранчевий з жовтим і так далі. Ми будемо створювати саме червоні тюльпанчики, стандартні. Тому тюльпан ми розглянули. Аромат він має просто неймовірний, дуже-дуже приємний запах у цієї квіточки. І тому тепер гайда я вам покажу, які ж тюльпани ми будемо створювати та як їх будемо створювати, і що нам для цього потрібно. Добре?
Ми будемо сьогодні ось такі тюльпанчики. Як ви бачите, кольорів у нас буде задіяно небагато. А саме основний фон ви можете обрати будь-який, окрім червоного, рожевого та зеленого, щоб вони не змішувались. Так? Я обрала помаранчевий. Далі потрібен зелений папір та фіолетовий або червоний також папір. Все, з кольорів зелений, рожевий або червоний та будь-який картон. Далі нам потрібен клей П В А, пензлик, бажано тоненький, папір є, картон, ножиці та простий олівець. Також серветка для того, щоб ми могли зайвий клей прибирати та витирати ручки. Що ж, повторюю, картон, рожевий папір або червоний, зелений папір, ножиці, олівчик, клей П В А, пензлик та серветка. Що ж, приклад у нас є, тому гайда починати роботу.
Почнемо приступати до роботи. Беремо картон, кладемо його вертикально, не горизонтально він не лежить, а стоїть. У нас саме буде вертикальна картина. І що ж, почнемо з, з листочків та стеблинок. У мене є вже ескізи листочків та стеблинок, але зараз я вам покажу, як ми їх будемо вирізати. Для стеблинок нам просто потрібно відкреслити тонесеньку лінію та відрізати її.
Все, відрізаємо. Нагадую, дітки до п'яти років самі не ріжуть, їм допомагають батьки. Відрізаємо нашу тоненьку стеблинку. Є одна стеблинка. І так далі. Нам потрібно три стеблиночки. Так. І ще одна залишилась. Ось, таку взагалі тонесеньку зробила. Так, три стеблиночки є. Тепер нам потрібні листочки наших тюльпанчиків. У мене є ескіз, я можу його обвести. Або ми можемо самі намалювати, створити листочок. Для цього нам потрібно зігнути наш папір в декілька разів, щоб одразу вирізати декілька листочків. Не один по черзі, а одразу декілька. Дивіться, я склала вдвічі. Один, два. І тепер потрібно намалювати наш листочок. Як ми будемо малювати? Від кута і під кутом продовгувати таку лінію. Ось такий листочок у нас буде. І все. І тепер вирізаємо по контуру. Так, листочки в нас готові. Зайвий папір відкладаємо, він нам не потрібен. Підготували листочки свої. Ось так. Листочки є, стеблинки є. Залишили що? Самі голівоньки тюльпанів наших. Беремо рожевий папір або червоний за бажанням. Також складаємо його вдвічі. Тобто один раз загорнули і другий раз загорнули. І тепер нам потрібно намалювати наш тюльпан. Як ми будемо малювати? Ми можемо взяти з цієї сторони і з цієї ось так. І що в нас з тюльпанчиків є? Такі листочки, так, які перетинаються, я вам показувала. Тепер нам потрібно ці листочки намалювати. Можна чотири, можна три. За бажанням. От тут у мене три пелюсточки видно, а тут уже чотири. І вирізаємо. Ось так.
Так, ось такий тюльпанчик у нас виходить. Ось так. Дивіться, розгляньте, такі тюльпанчики. Тепер нам потрібно тут розрізати. Оп. Три тюльпанчики у нас вийшло. Зайвий папір прибираємо і готуємо місце для нашої картини. Ще чотири тюльпанчики у нас вийшло. Я забула, вибачте. Ось так. І що ж, час створювати композицію. Композицію ми будемо створювати на вертикальному листу по центру, від низу до верха. І наші тюльпанчики будуть саме майже по центру, на верхній частині нашої половинки картону, а листочки на нижній частині. Для початку що нам потрібно? Нам потрібно приклеїти саме стеблинки. Тож беремо по черзі стеблинку, набираємо на пензлик трішечки клею та намазуємо нашу стеблинку. Не спішимо, обережно, плавними повільними рухами проводимо по стеблинці клеєм. Ось так. І тепер нашу стеблинку вертикально приклеїмо. Спочатку можна з лівої сторони, потім з правої, а потім по центру. Ліва стеблинка у нас є. Тепер переходимо до правої. Повторюємо ті самі дії. Приклеюємо. Ось права стеблинка є. Залишилась центральна стеблинка. Центральна. Набираємо ось так. Та приклеюємо. Є. Всі стеблинки у нас є. Тепер залишились самі квіточки приклеїти, а потім уже листочки. Так, бере, обираємо тюльпанчик та змащуємо його клеєм. Також клею не дуже багато, щоб не витікав.
І також по черзі приклеїмо. Спочатку лівий тюльпанчик, беремо потім правий тюльпанчик, а потім по центру. Правий тюльпанчик. Та залишився центральний. Оп. Ось такі чудові три тюльпанчики в нас вийшли. Зайвий клей можна попритискати та прибрати серветкою. І що залишилось? Залишились листочки на стеблинках наших тюльпанів. Беремо будь-який листочок, намащуємо такими ж самими рухами, як і стеблинки та квіточки тюльпанів. Плавно проводимо, розмащуємо добре клей на нашому листочку. Можна, до речі, мазати не весь листочок, щоб ця верхушечка залишилася, і можна було її потім відтиснути, воно буде об'ємніша робота. Напевно, ми зараз так і зробимо. Ось так, намастили. Бачите? І наші листочки будуть ось так виглядати. Переходимо так до кожного листочка. Так. Останній листочок.
І ось такі тюльпанчики у нас вийшли. Так, дивіться, тут листочки ми склею, я склеювала повністю. А тут ми трішечки залишили для того, щоб листочки були більш об'ємнішими. Робота здавалась більш об'ємнішою. У нас ще залишились листочки. За бажанням, якщо хочете додати більше, то ви приклеюєте ще листочки. Я більше нічого додавати не хочу. Хочу, щоб в мене було три тюльпана, три стеблинки і три листочка на них. Так, ці тюльпани листочки прибираємо, зайвий папір весь прибираємо і згадуємо правила, що ми робимо після виконання всієї роботи. По-перше, ми пишаємо своєю роботою, радіємо, що в нас вона вийшла. По-друге, прибираємо все зайве. Папір, той, що ще можна використовувати, ховаємо, той, що вже нам не потрібен, в сміття. Клей прибираємо, миємо тацю для клею, миємо пензлик, олівчик та ножиці кладемо назад до шухляди. Серветочкою нашою, якщо десь є клей, ви вийшли, то прибираємо, та серветочку також прибираємо. Ну, ось і все. Такі чудові весняні тюльпанчики у нас вийшли. Сподіваюсь, у вас будуть кращі роботи, але ж, адже ви розумнички і робите краще, ніж я. Я в вас вірю. Тож, гайда виконувати роботу, буду чекати. До побачення!